Всім добра і щастя. Я в лісі. Збираю опеньки. Мокро. Але повиростали за ніч. Наросло всякого такого. Є також багато різних отруйних грибів або маловідомих. Так що дуже треба вважати, щоб не взяти якої несправжньої опеньки. То все перемішано майже деколи. Бажано там не брати. Такі опеньки вон ростуть по гіляках. Гіляки перегнилі, ліс отакий, клен якийсь, граб. Хто знає що. Всім дякую.